Волхв Родь дуже любив свого молодшого брата Дана. Іноді його Родя навіть починали гризти сумління. "Мій молодший брат Дан вельми мудра людина, – розмірковував старий волхв. Він є наймудрішим серед нашого великого роду, та й серед гукрів чи росів такого мудруна я не зустрічав. Він міг би бути волхвом. О, так, – розпалював себе Родь. Мій брат Дан міг би бути кращим волхвом, ніж я. Він ліпше лікував би людей, він швидше визначав би долі людські по зорях, він сильніше зачаровував би чорнобогові сили. Але він не захотів учитися на волхва п'ятнадцять літ. Чому? Бо йому було завжди ніколи. Бо він змалку був найпрацьовитішим з-поміж усіх нас, його братів і ровесників. Бо ще хлопцем він цупко й уміло тримав у руках гостру кам'яну сокиру та різні тесла, а юнаком Дан уже найдосконаліше оволодів свароговою наукою ставити кутини. І він ставить ті хатини Людям усе життя, ставить швидко й красиво. Кажуть, ніби сам Сварог йому допомагає. Так, я мусив би тоді настояти, аби він волхвом став. Але, здається, я заздрив йому, своєму молодшому братові. Невже мара прокралася в душу мою і вдмухнула отруйний трунок заздрощів? Так часто картався Родь, якого всі шанували й слухалися. Та особливо його хвилював дім Дана. Перед тією ошатною хатиною завжди стояв натовп людей. Це ті, що приходили здалеку подивитися, як треба будувати гарну хату. Чарувала всіх висока стрімка очеретяна стріха з гострими охайними вершалами. Осяйна білизна стін, приваблива весела лиштва на невеликих вікнах і дверях із майстровито вирізьбленими соколами та берегинями. Та й всередині одна краса. Розмальована піч, над вікнами й дверима рушники з вишитими на них стрілами перуна та берегинями, що також не пускали чорні сили в дім. Відчувалося, що й дружина Дана, чарівна Дара, добре перейняла вміння берегині ткати, вишивати, розмальовувати. Так, йому Данові годилося б головним волхвом бути, будувати Людям хатини й печі та надсилати в людські оселі щастя й добро, зітхав Родь. І згадував: хіба тільки кутини вміє будувати Дан? Адже ніхто так не любить коней і не вміє їх доглядати, як Дан. Це ж бо він, Дан, перший серед гукрів і росів сказав: ви подивіться, яка спина в коня. На цій спині так зручно сидіти людині. Кілька сміливців, почувши ці слова, поклали осідлати коней, та коні їх скинули зі своїх спин і повбивали копитами. Після того ніхто вже не наважувався сідати верхи на коня. Зробив се він, Дан.
Він два роки доглядав лоша, плекав його, годував із рук. На третій рік став привчати молодого коня возити важкі кулі зі збіжжям на спині. Потім і сам сів верхи на нього. О, то був знаменний день, бо тільки но Дан скочив на свого Любка, звідкілясь налетів шалений вихор, здійнялася буря, стовпи пилюги постали до неба й затьмарили сонце. Скажений холодний вітер намагався здути Дана зі спини коня, повалити й самого Любка на землю. Всі люди поховалися в домівки свої. Лише Дан і його кінь, Любко в хмарі пилюги серед завивання бурі, стійко боронилися зі смертельним подихом злих духів Чорнобога. Та ще він, Родь, став проти вітру й голосно заклинав злі духи згинути. І йому Родові ледь бороду тоді не вирвало, зате він переміг. Чорнобогові посланці знесилились, видихлися, настала тиша, і Перун вдарив стрілами в хмари, пустив трохи дощу, покропив землю. Затим хмари розійшлися і виглянуло сонце. Над землею зависла барвиста купайлова наречена, Яруня веселка. Люди з острахом повиходили з домівок, сподіваючись побачити Дана мертвим на землі. Та ба, він сидів верхи на коні, змучений, але веселий, і привітно помахував усім рукою. Йому сприяють боги, казали люди. Тоді ж Дан і задумав створити те незвичайне і велике диво, що дозволить Людям не ходити, а їздити, не носити на спині своїй, а возити збіжжя. І долати відстані великі, і мандрувати, в гості їздити до далеких сусідів. Я зроблю з дерева маленькі сонця, на яких будемо їздити, казав Дан. Люди дивувалися. Як то дерев'яні сонця? Дерев'яні кола, колеса. А що воно таке? Побачите. Одні вірили, інші ні. Але слух пройшов по землі, що мудрий Дан збирається робити маленькі дерев'яні сонця, на яких їздитиме по світу. І прийшло до Дана семеро великих майстрів із країни гуклів і сказали: «Візьми нас, Дане, у помічники, хочемо з тобою робити дерев'яні сонця». І зрадів Дан, бо прийшли майстри не з порожніми руками. Мали свої кам'яні гострі сокири й тесла, мали й найпотаємніші думки про те, хто і як тягнутиме ті сонця. Одразу взялися до діла. Збудували насамперед величезне дворище, отдалік від села, на горі біля лісу. Обгородилися високим і міцним частоколом, аби зайве око не зазирало сюди, аби Мара не підгледіла, що робиться за стіною. На дворище нікого не впускали, крім Дари, яка приносила їсти майстрам, та волхва Родя, що благословляв працю. Працювали дружно, злагоджено. Одні рубали дерева, стругали брусся, другі виливали велетенський мідний казан, у якому мали випарювати брусся і гнути їх. Треті шили з цупкої шкіри одяг, збрую для Любка, що мав тягнути оті дерев'яні сонця. Зі світання й до смеркання йшли роботи. Іноді майстри довго і палко сперечалися з того, як робити ту чи іншу річ. Та мудрість Дана гамувала суперечку, і тоді знову мовчки працювали. А Родя всі ті дні не полишала тривога.
Майстри падали від утоми на сіні під повіткою і миттєво засинали, а Родь виходив за браму, аби стерегти дворище. Він чув, як у лісі виє, шипить і скрегоче зубами Чорнобогове поріддя, і він насилав свої грізні закляття на них. І так було до ранку. Та однієї місячної ночі незчувся він, як заснув стоячи, і впав під брамою від утоми. І прокинувся від стогону Дана. Був уже ранок. Родь метнувся у дворище і побачив, що всі семеро майстрів гукрів лежать почорнілі й мертві на сіні, а Дан побивається над ними й кляне Мару, яка наслала чорну хворобу на працьовитих гукрів. Однак це не зупинило Дана. Поховавши майстрів, він знову затято взявся за свої дерев'яні сонця. Але цього разу до нього прийшли всі семеро його синів. Вони обступили його, мов дуби, і в один голос мовили: «Тату, ми вам допоможемо». Батько Дан сказав: «Добре, беріть сокири». Але прибігла мати Дара. Вона владно повеліла синам повернутися до своїх родин, бо Мара і їх знищить, бо Чорнобог і весь чорний світ не хочуть, аби люди їздили на дерев'яних сонцях. Проте сини вперше не послухалися матері. Вони сказали: «Ми допоможемо татові, ми будемо з ним, що б там не було». І взяли в руки сокири і відвернулися від матері. Тоді Дара гірко заплакала, бо побачила, що вона вже не є матір'ю коша. Вона знала це з того часу, як Дан її чоловік сів на коня. Вона тоді відчула, що не вона, жінка, відтепер володарюватиме в родині, а він, чоловік. Тепер вже й сини не слухають її. Тієї ночі Родь був особливо пильним і настороженим. Він ходив навколо дворища, дивлявся в темні кущі й шепотів закляття на Мару, на чорняків і зміїв, на всякого звіра, на всіх найманців Чорнобога і відчував так близько смердючий подих Мари. От я її не зможу збороти, а Дан зміг би. Йому слід було бути волхвом замість мене, йому, та вже пізно, пізно. Хода Родя уповільнювалась, голова ставала важкою, як Данів мідний казан, і ноги вже ніби колоди. Вона сильніша від мене, подумалося в'яло і якось байдуже. А там, за частоколом, несподівано чітко й ясно згадалося Родові, там лежать уже три дерев'яні сонця. Завтра Дан з синами завершить свою справу, завтра. І Родь зробив останню відчайдушну спробу стряхнути з себе чорне напинало Мари, стати на весь зріст і прокричати заклинання, від якого щез би весь Чорнобогів рід. Але замість того він Родь важко, мов кулю, впав на землю і захріп. І вже не чув і не бачив, як єхидно захихікала Мара над ним та як злорадо перелетіла вона на кочерзі своїй через частокіл. Прокинувся Родь від того, що його пекло щось у спину. Він розплющив очі. Довколишній світ увесь був червоний і палахкотливий, а небо чорне-чорне.
І спину йому Родеві ніби змій лизав своїм огненним язиком. Що горить? Підхопився Родь. Дворище палає. О боги! Де ви були? Се душа моя палає. Метнувся Родь крізь полум'я, шкварчала його борода від вогню, але він витягнув усіх, і Дана, і семеро синів його. Усі вони були обгорілі, мертві. А довкола догорали дерев'яні сонця, палали брусся, витесані голоблі, повітка, частокіл, кричали люди, що набігли з села. Голосила Дара та семеро її невісток. І впав Родь на коліна перед мертвим Даном і прошепотів: Прости мені, мій молодший брате, се я винен. Аби ти був замість мене, ти відігнав би Мару, ти здолав би її, бо ти був дужчий від мене. Се моя заздрість вбила з тебе, брате. Довго клякнув на колінах перед небіжчиком Родь. Відтак підвівся, затятий і мовчазний, узяв гостру кам'яну сокиру і пішов до лісу валити дерева. Йому допомагав його учень Петр і ще кілька чоловіків. Робитимемо лодію, коротко сказав Родь. І вони витесали велику лодію, потому на згарищі виклали велику гору дров, а зверху устаткували лодію. В неї посадили скупаних і одягнених у білу одіж Дана та його семеро синів. Родь повелів вбити коня Любка й покласти в лодію. Туди ж поклали важкий мідний казан, вісім гострих кам'яних сокир, багато тесел та кінську збрую. Мали вже підпалити човен, коли в нього ступила Дара. Натовп завмер. Мати, мати, зашелестіло й стихло. А вона мовчки поцілувала мужа і всіх синів своїх. Відтак рвучко вихопила з-за пояса свій довгий гострий ніж і, розмахнувшись, вдарила вістрям собі в серце. Охнули люди і замовкли. І всі подивилися на Родя. А він сказав: най йде з ними. Хто ж їм там їсти варитиме? І повелів укинути в човен ще й посуд, ножі, харчі, все, що треба для господині. Лише потому піраміду дров підпалили. Страшне полум'я здійнялося до неба. Три доби палала й горіла догоряла лодія з усім, що в ній. Потому три дні люди носили землю на пожарище і вивершили таку високу могилу, довкруж якої розстелили білі рядна й тризну влаштували. Коли люди зірвалися з білих ряден і взялися за руки та закружляли довкола могили у стрімкому танку сонця, у вогненному аркані, Родь тихо відійшов геть, не спав ніч, думу думав. Відтоді він усамітнився, не лікував людей, не вираховував долі людські на зорях, не давав імен новонародженим. Усе це робив за нього вірний учень Петр. А Родь щовечора виходив на околицю селища і довго вдивлявся в зелений край. Затим шепотів: Я піду туди, я мушу піти туди, в царство тіней, вони там, вони лише там, я піду туди. Ці слова він, мов клятву, повторював щовечора. Та ось однієї ночі він прокинувся, коли ледь-ледь починало світати. Він підхопився, бо чітко почув слова: «Іди, ми чекаємо на тебе, Родю». То був голос Дана. Родь не сумнівався в цьому.
Він хутко одягнувся і зазирнув у торбу, що давно лежала напоготові. Перевірив, чи є в ній гостра кам'яна сокира, тесла, білий одяг і трохи харчів. Усе було на місці. Тоді Родь поклав знак сонця на себе і рішуче вийшов із хати. Світало, і ніхто не помітив, як вийшов із села головний волхв Родь, як він пішов у бік зеленого краю. Лише його вірний учень Петр усе бачив, бо не спав ніч, охороняв сам свого вчителя. Однак Петр нічого не сказав. Душею молодого волхва ясновидця він, Петр, розумів, куди і чого йде Родь. Але мовчав, нічого не казав і людям. І вони не знали, куди подівся їхній головний волхв. А Родь ішов і йшов, туди, де сходить сонце. Ось уже він пройшов рідну країну гукрів, Україну, перетнув землю росів, ось юнак рибалка перевіз на човні волхва через Славуту, і ось Родь вийшов у неозорі степи. Він ішов і йшов, не ховався ні від дощу, ні від спеки, ні від снігу. Коли його путь перетинала річка, він робив невеличкого плотика і перепливав її. І йшов далі й далі. Зупинявся тільки, щоб накопати їстівного коріння, трохи поїсти та перекуняти на гілляці дерева. Обходив звіра і людей. Ось він обійшов стійбища чорняків і вийшов у безлюдні простори. Він уперше був тут. Високі трави, безконечні гаї й ліси, розкішні галявини, повні дупла меду, річки й озера, що кишіли рибою. Ось куди треба переселятися нашим людям. Сюди, на нові землі, але без дерев'яних сонць сюди не дістатися молодим общинам нашим, думалося йому. І він поспішив. У дорозі його застала зима, люті морози, завірюхи здолав, потім зустрів і весну. І ось він дійшов до провалля в землі. Власне, то була щілина, яку можна було перестрибнути. Але знизу щілини дув шалений холодний вітер, і Родь утримався від спокуси перестрибнути перешкоду. Він обережно зазирнув на дно щілини і побачив там білі людські кості. Нерозумні, подумав. Вони перестрибували, і вітер збивав їх туди. Це край землі, згадав Родь розповіді своїх учителів. За цим проваллям царство світлих тіней. Тепер він знав, що слід робити. Обережно пішов уздовж щілини, звідки вривався шалений вітер. Родь уже знав, що десь там далі він мусить знайти вхід у царство світлих душ. Але той вхід охороняється. Се він не раз чув у молоді роки від свої від учителів, тому йшов повільно, обережно, уважно оглядаючи місцевість. Та ось він побачив охоронця. На низькому дереві з товстим покрученим стовбуром сидів див. Так, це був саме він. Родь упізнав його з розповіді своїх вчителів. Велетенський хижий птах з жіночим обличчям та великим чорним ротом. Гострими кігтями своїми вп'явся див у гілку дерева. Його не мигаючи страшні очі дивлялися в довкілля.
Родь, ховаючись за кущі, підійшов ближче і помітив, що земля перед дивом усіяна людськими кістками. Тож були сміливці, які виходили на прю з дивом, думав Родь, хоробрі, але нерозумні. Хіба вони не знали, що дива можна перемогти лише хитрістю? Ніхто не може навіть близько підійти до нього. Див найбільшого богатиря може звалити з ніг своїм свистом, смерчем, що вилітає з велетенського рота потвори. Див котить по землі сміливця, доки не вб'є його. Родь підповз до крайніх кущів, що росли перед галявиною, за якою див розсівся на дубі. Родь став очікувати слушної миті. Він бачив вузький прохід між глибочезними щілинами і розумів, що лише тут можна пройти в царство світлих тіней. І ось Родь дочекався слушної миті. Сонце пішло на захід, проміння било тепер прямо у велетенські витріщені вирла дива. Тоді Родь хутко вийшов із кущів і сміливо пішов вперед. Він знав, що див, осліплений вечірнім променями, зараз нічого не бачить. Тож Родь, м'яко ступаючи, ввійшов у царство світлих тіней і полегшено зітхнув. Пам'ятав із розповідей своїх учителів, що тут див уже не володарює, бо охороняє царство велетень Чур, і ніхто з чорнобогових слуг сюди не сміє ступити. Тож Родь відчував себе у повній безпеці. Ще пройшов трохи і зупинився, вражений довколишньою красою. Ось воно, царство світлих тіней чи душ, про яке він стільки чув. Куди не кинь оком, веселий розмай квітів, стоять високі трави, духмяніють луки, зеленіють гаї, звідусіль лине пташиний щебіт, дерева обтяжені плодами, з дупел старих дерев витікає чистий золотий мед, і запах меду висить у повітрі. Повсюдно б'ють джерела, дзвенять пречисті струмки, а там, за лісами й гаями, здіймаються засніжені гори. Десь там живуть світлі душі тих людей, що творили тільки добро. А душі темні, переповнені злом, провалюються в пекло до триголового пека, і чим більше зла на душі, тим глибше вона провалюється. А наші десь тут, лише тут, подумав Родь, буду їх шукати. Він з'їв кілька стиглих груш, скуштував запахущого меду і відчув себе ситим. Відтак напився джерельної води і безпечно розлігся під розкішним кущем. Знав, що тут йому ніхто не спричинить нічого лихого. Вперше за багато місяців своєї тяжкої мандрівки Родь заснув міцним і безпечним сном. Він прокинувся вранці вже за сонця, підкріпився медом і пішов далі. Йти через гаї, розкішні луки, ліси серед пташиного щебетання було приємно, весело й легко. Десь опівдні він вийшов на узлісся і зупинився. Попереду виднілася широка тиха річка, яка невідомо звідки й куди текла. За річкою здіймалися високі скелясті гори, вершини яких були вкриті снігом. Одразу ж за річкою чорніли велетенські отвори печер, їх було безліч. Там вони перебувають удень, згадалися слова вчителя, а вночі. Родь придивився до піщаного берега по сей бік річки і аж здригнувся, бо помітив такий знайомий мідний казан.
То казан Дана, скрикнув Родь. Він вийшов із кущів і побіг на піщаний висип, і завмер. Перед ним лежало те, чим було переповнене Данове дворище. Недороблений віз, дерев'яні сонця кола чи колеса, гострі кам'яні сокири й тесла на піску, кінська збруя, обтесані і необтесані брусся і жодного людського сліду на піску. Отже, тут перебували тільки людські тіні. Сеї ночі вони тут були, в усьому відчувалася їхня бурхлива діяльність, бо ще диміло вогнище, над яким висів мідний казан, пахло свіжою стружкою, в казані парувала вода. Я прийшов дуже вчасно, радісно подумав Родь. Він заховався в кущах, переодягнувся в білу одіж і став чекати ночі. Як тільки стемніло, Родь вже не зводив очей із ріки. Місяця не було, але при сяйві зір він помітив, як тихо долає ріку великий пліт. На ньому біліло багато тіней. Серед тиші Родь почув знайомий голос. «Швидше, хлопці, швидше, ніч коротка», – захвилювався Волхв. Той голос належав його молодшому братові Данові. Ось пліт причалив до берега. «Прив'язуй», – сказав Дан. Родь побачив, як з плота сипонули білі тіні і одразу кинулися до роботи. Разом із ними скочив на берег і кінь, що став пастися. Звичайно, це була тільки тінь Любка. На березі закипіла робота. Родь підрахував. Працювали світлі душі не лише усіх померлих синів Дана, а й сімох майстрів-гукрів, які загинули раніше. Запалахкотіло вогнище, в казані парилося брусся для коліс. Білі тіні завзято тесали голоблі, штельваги, полудрабки. Працювали всі мовчки й затято. «Зрубайте ще одну деревину», – повелів Дан. І кілька тіней кинулося до лісу. До них приєднався і Родь. На нього ніхто не звернув уваги, адже він теж був у білому. До того ж за довгу дорогу він вельми схуд і тому був цілком схожий на білу тінь. Крім того, Родь мав сокиру. Тож він працював на рівні з усіма, затято й зосереджено. Рубав по черзі дерево, обрубував гілки, здирав кору, підставляв плече під стовбур, що його несли на пісок, тесав брусся і, працюючи, придивлявся, що і як робить Дан. Так минула ніч. Коли почало світати, Дан мовив: «Усе, пішли на пліт». У цей час, коли білі тіні повернулися до води, Родь скочив у кущі й заховався там. «Заганяйте Любка на пліт», – почувся голос Дана. «Багато риби наловили?» – запитав хтось. «О, мати Дара приготує нам сьогодні смачну юшку». І знову голос Дана. «Когось немає, хтось ніби в кущі заходив». «Всі є, як один. Попливли». На сході вже палала заграва, і було добре видно, як пліт перетинає річку, як він причалює до протилежного берега і білі тіні разом з конем щезають у чорному отворі підземелля. Та ось сонячне проміння лягло на піщаний берег, де щойно вирували роботи, а тепер стояла нездвижна тиша, і на піску Родь бачив лише свої сліди. Защебетали пташки довкруж, а Родь звалився на землю і міцно заснув після важкої роботи. Вночі все повторилося так само. Родь непомітно пристав до гурту білих тіней і працював щосили. Сього разу гнули пропарене брусся, робили колеса, вставляли спиці, тесали голоблі, і під кінець роботи Дан сказав: «Наступної ночі все закінчимо». Потім, коли стало світати, всі опинилися на плоту, а Родь у кущах. І знову неспокійний голос Дана. Чи всі зібралися? Здається, хтось залишився в кущах. Ні-ні, батьку, ось ми всі тут як один, і Любко з нами. Тоді поїхали. І ось надійшла третя ніч Родя серед білих тіней. Віз уже був майже готовий. Варили дьоготь і носили його до воза, мастили осі. Ще трохи поморочилися з полудрабками, закріпили штельваги й голоблі. Почало сіріти, коли Дан сказав: «Усе, запрягайте коня». «Сьок-сьок-сьок», – хтось покликав Любка. «Ох, і покатаємось ми сьогодні», – вигукнула радісно тінь одного з синів Дана. Привели Любка, натягнули на нього хомут, накинули збрую, довго ставили коня між голоблями. «Швидше, швидше», – підганяв Дан. Тіні заметушилися, і Родь серед них також. Він метнувся, буцімто натягти вузол посторонки на штельвагу, а зробив навпаки. Забіг з другого боку і вчинив так само. Ось кінь рушив, а віз лишився на місці. Знову попхали коня між голоблі. Білі тіні кинулися чіпляти посторонки до штельваги, а Родь непомітно відв'язав голоблю від хомута. Забіг, зробив те саме з другого боку. Рушив кінь, а голоблі впали на пісок. Швидше, швидше, закричав Дан, бо вже розвиднілось. Кинулися білі тіні до голобель, і зойк жаху вирвався з їх вуст. Вони помітили, що серед них жива людина. Вони відсахнулися враз від Родя, завмерли. Дан теж видивлявся на Родя, який сказав: «Дорогий мій брате Дане, ти кликав мене, і я прийшов». «Брате Родю, – тихо мовив Дан, – не я кликав, душа моя кликала тебе, бо...» І в цю мить промінь сонця виглянув за гори. Білі тіні з квилінням і зойками вмить злетіли і розтанули в світанковому мареві. Щезла навіть і тінь Любка, лише кінська збруя важко впала на пісок. «Брате Дане!» – закричав щосили Родь. Та тільки луна пішла понад рікою. Вдивляється схвильований Родь, але туман здійнявся над рікою, долиною застелив чорні отвори підземелля. Пліт, ніби живий, тихо поплив сам по собі на той бік річки. А може, те невидимі душі тягнули його? І Родь знову закричав: «Дане! Від усіх людей, що є і що прийдуть у білий світ, дякую!» А у відповідь тиша. І сонце вже заливало своїм промінням піщаний берег, і збагнув Родь, що зараз не можна гаяти й миті. Він кинув у воза кінську збрую, казан, свою сокиру, торбу, схопився руками за голоблі й щодуху потягнув першого воза назад, у білий світ. На піску лишилися сліди від його ніг і коліс. Поспішав, не зупинявся, не хотів на ніч залишатися в царстві світлих тіней, аби вони не відібрали воза. Тож тягнув і тягнув воза на дерев'яних сонцях, аж доки не побачив дива у спину.
Тоді Родь заховав у кущах воза, взяв свою гостру кам'яну сокиру і повільно став наближатися до чудовиська. Я будь-що маю вбити його, наказував сам собі Родь, бо вночі він бачить краще, ніж удень. Вечоріло, сонце вже било прямо у вічі дивові. Поможи, Божиче, і ти, Перуне, і ти, Дажбоже, шепотів Родь. Він стиха підійшов до дуба позаду дива. Тут під хвостом чудовиська височіла ціла гора засохлого посліду. По ній і поліз обережно Родь. А коли зіп'явся на її вершечок, то з усієї сили вдарив сокирою по одній нозі дива, потім по другій. Див став із диким криком повільно падати на галявину, вкриту людськими кістками. Від його падіння здригнулася земля, а сам див розсипався на дрібні шматочки, ніби був зліплений із глини. З кожного шматочка його тіла виповзла змія, але Родь умів заклинати змій. Тож вельми швидко він викотив воза у білий світ і перехрестився. Попереду лежав довгий і трудний путь, але Родь сяяв від щастя. Петрик впізнав його першим. По дорозі якась страшна людина, боса, напівгола, обідрана, кощава, з почорнілим лицем і сивою бородою, тягнула щось ніколи ще не бачене і повторювала одні й ті ж слова. Маємо колеса, маємо віз. Люди спочатку жахалися його. Мара, Мара, суне! Але Петрі першим сказав: Ні, люди, це не Мара. Це наш головний волхв Родь. А він тягнув воза і вигукував: Маємо колеса, маємо віз. Коли він дійшов до своєї домівки, то зупинився і впав. Люди подумали, що вмер, але він спав. Тоді його перенесли в хату, де він не прокидався три доби. А Петрі одразу закотив воза в капище, де стояли боги і палали вічні ватри, і куди ніяка чорнобогова сила не могла проникнути. Коли Родь вийшов до людей, скупаний весь у білому, то й тоді його не впізнавали, а він сказав: Люди, маємо колеса, маємо віз. Сього воза зробив Дан з синами та майстрами в царстві світлих душ. Я там побував і звідти привіз воза вам. На ньому наші молоді мужі поїдуть на нові землі. Я бачив ті землі, вони багаті й родючі, але на них не живуть люди. Там не орють землю, не сіють пшеницю й жито. Нам треба поспішити, аби на ті землі не ступила Чорнобогова нога. Ми тепер, маючи воза на дерев'яних сонцях, засіємо всі пустельні землі золотим хлібом. Ми повеземо у світи до хліб, мир і добро, бо ми на колесах, люди, на дерев'яних сонцях, і хай бережуть нас боги. Довго розповідав Родь про свої мандри, а коли надійшов лагідний теплий вечір, Волхв сказав: А тепер, люди, подивіться в небо. Бачите нові зорі, що допіру з'явилися? То майстри і сини Дана зорями стали. Он вони утворили собою великий віз і малий віз, а на кінці його дишла яскрава зоря. То наш Дан.
Тепер небо крутитиметься довкола нього, мов колесо. Коляда і всі боги його так зажадали, аби лишилася навіки пам'ять про те диво, що його створив Дан – колесо. Бо на ньому ми, люди, діти богів, покотимось у нове, краще життя. Того вечора великі жертовні вогні запалали над краєм укрів, над землею росів, знаменуючи великі переміни в їхньому житті.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.